Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Прийшла додому, бачите, 20 хвилин на другу годину. Тільки прийшла. Погода дуже хороша, тепла, сонячна, 10 градусів. Хороша, дуже хороша. І цілий день сонце, цілий день. Покажу зараз, що я сьогодні взяла у церкві в своїй. Давайте будемо дивитися. Це щось таке, мабуть, дуже гістре, бо, бачите, перчик намальований. Перчик намальований, то, мабуть, дуже гірке. Це мене зять таке люблять. Та я йому й одвезу оце. Так, тоді взяла ось два йогурта, молочка, такі смаколики. Сир вонючий взяла. Ой, вонючий. Сир такий страшний. На 4,43. Оце таке вонюче, страшне, аби ви тільки знали, яке воно вонюче. От. Ну, вонюче. Вонюче ж не того, що завонялося, а того, що він такий є сир. Так, оце вберу бумажки, покажу вам. Курка заморожена, бачите, шматки курки. Бедра, бедра. Оце така ковбаска по 17 десяте. Я її не люблю. Там, ну, не люблю, коротше. Такий хлібчик узяла собі темненький. І такий хлібчик темненький взяла. Тоді оце сосісочки такі взяла. Вони теж заморожені. Один огірок. Отака курочка маленька. Одна піца. Два яблука біле і таке червоне. Сюди їх покладемо. І опять взяла того борошна. Посилка моя вже прийшла, але ще вони ще не получили. Ввечері получать, Аня розкаже. Завтра напече печива з цього борошна. Я ж поклала одну пачку борошна. Якщо хороше, я ще одішлю їм. Як не понравиться, скаже, не надо, так і не буду отсилати. Далі, що я ще? Пішла в аптеку. Дали мені отакого, ось опять. Оце лакричку одну взяла. Оце взяла того чайку. А оце ж латурі оцей купила. Бо тепер комплект з телефоном, він продається тільки з отаким шнурком. І те такий коротесенький, коротесенький. Але отут, бачите, маленька така дирочка. От, і тут малесенькі дирочки, бачите, малесенькі розйомчики. От. У мене є такий латурі, і не один, три в мене їх. Але розйоми здорові під старі телефони. Ось, бачите? Бачите, така дирочка.
Така дирочка не годиться. Це Huawei, а це Samsung. От, це в мене, значить, Huawei був раніше. От, ще й третій десь був. А де я його діла? Третій. А, ось він. Ось він третій. Ну, теж великий, бачите, разъём, не годиться. Ну, я їх не викидаю. У Нати ще телефон поки функціонує Samsung. Я їй одвезу отакий. Хай буде. Бо в неї такий. В неї такий, ми з неї оці телефони, оце, що я з вами зараз записую той відос. Оце ж, бачите? Ой! Ой-ой-ой. Оце бачите? Ось який з великим. Весь перемотаний, перекручений бідолага. Такий нещасний. Але ж я ж той. Завтра ж уже і піду, поїду, вірніше, не піду, а поїду, і мені все зроблять. От. Перекинуться старого телефона на новий, і вже буде в мене порядок. Ну, оце таке вам маленьке відео, бо у мене сідає телефон, він так швидко сідає. Це бумага та, що оце ж купила ось 9 євро, це ж коштує. Оце 9 євро. Така штука. Якщо заказувати в інтернеті, то буде 5 євриків. Ну, думаю, на що воно мені треба? На що воно мені треба? Тут написано, який тут треба. Той. От, 1025В. 1025В. Тут нема. 20В. Ось 20В. Це воно. Це те, що підходить. Так що, ото так, хлопчики, дівчатка, сходила до церкви, задоволена, все купила, все купила, все взяла. От оце піде до подруги у морозилку, одвезу у той, може, в понеділок, і оце їй, це собі одну оставлю таку манюсіньку. От, і це їй одвезе, піцу мені теж не треба. От і сосиски одвезу. Та ну все, коротше, все одвезу. І сир оцей одвезу. Ванючку, вона любить всякі сири. Я не люблю. Я не люблю, воно мені не треба зовсім, понімаєте? Зовсім не треба. От, по дев'яте, по вчорашнє, ну таке я собі купила сир, я ж вам показувала. Так що на що воно мені треба? Воно мені не треба зовсім. От отак, маленьке вам відео, тому що телефон сідає з бешеною скоростю, з бешеною просто, щоб зараз він зовсім не зупинився. Так що давайте, пока-пока. Сьогодні п'ятниця. Всього доброго, всього хорошого, гарних вихідних. Па-па!